Вітаю вас на уроці української мови для п'ятого класу. Мене звуть Ключник Наталя Карпівна. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами вчилися переказувати твір під назвою «Гусениця». А сьогодні ми спробуємо проаналізувати ваші перекази. Розгорніть зошити, поставте відео на паузу та запишіть тему уроку «Аналіз письмового переказу». Налаштуйтесь на об'єктивність, тому що сьогодні вам доведеться займатися самоаналізом. Перш за все, нам доведеться визначити, чи розкрито в переказі тему вихідного зразка. По-друге, чи передано головну думку переказуваного тексту? Чи в правильній послідовності переказано текст? Спробуємо пригадати, про що ж розповідалося у тексті. В тексті розповідалося про незграбну гусеницю, яка терпляче чекала перевтілення, після чого перетворилася на барвистого метелика. Спробуємо з'ясувати, чи правильно ви визначили ідею твору. Останнє речення тексту якнайкраще передає його головну думку. На все свій час, його не варто підганяти, тому що час треба використовувати мудро. Варто зазначити, що вихідний текст складався із чотирьох абзаців, а отже і переказ має містити відповідну кількість абзаців. Важливим елементом твору було вживання автором однорідних членів речення. Спробуємо визначити їх. Комахи що робили? Стрибали. Що робили? Бігали. Що робили? Літали. Що робили? Співали. Оскільки ці слова в реченні належать до одного й того ж слова і відповідають на одне й те ж запитання, вони є однорідними. Дивимось далі. Не перепала чого? Ані голосу, не перепало чого, ані вміння. Вміння якого? Літати, вміння якого бігати. Вона що робила? Не нарікала. Вона що робила? Не заздрила. Чудово! А тепер спробуємо визначити, в якій частині тексту був присутній діалог. А далі що? Спитала вона. На все свій час. Озбройся терпінням, а потім побачиш. Почула відповідь. Дуже добре. Упевнена, ви й самі правильно впорались із цим завданням.
А зараз я хочу навести приклад детального переказу цього тексту. Не сумніваюся, що цей варіант не дуже відрізняється від вашого. Прилипнувши до листка, гусінь із зацікавленістю спостерігала за тим, як на перегони бігали комахи. Стрибали, літали, співали. Усе навколо перебувало в постійному русі. І лише нещасна гусениця не була наділена ані голосом, ані вмінням літати й бігати. Коли вона незграбно пересувалася з одного листка на інший, їй здавалося, що вона здійснює навколосвітню подорож. І все ж вона не скаржилася на долю, нікому не заздрила, бо розуміла, що кожен повинен дбати про своє. Вона повинна була навчитися ткати тонкі шовкові нитки, щоб звити собі з них міцну хатку-кокон. А далі що? Спитала вона. На все свій час, озбройся терпінням, а потім побачиш, почула відповідь. Коли прийшов час і вона отямилася, то вже не була незграбною гусінню. Вона спритно вивільнилася з кокона і з подивом помітила, що в неї виросли легкі крильця, щедро розфарбовані яскравими барвами. Весело змахнувши ними, вона спурхнула з листка й полетіла, розчинившись у блакитному мареві. На все свій час, його не варто підганяти, тому що час треба використовувати мудро. Напишіть у коментарях під відео, що найлегше, а що найважче вам розпізнавати – однорідні члени речення, вставні слова чи звертання. З якою темою вам ще треба попрацювати, про що ви хотіли б дізнатися більше. А я кажу вам дякую за увагу і до зустрічі!